Трієчки. А от трієчок дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів обороняй, обороняю своє, відстоюю свої інтереси, стою на, на, на останньому м, іздиханні, да, останнім подихом, вимучений, ви, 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 так, якось такою, е, якоюсь такою, на останній витримці, да, тримаюся, тримаюся, але ви, е, ну, як по енергії таке, знаєте, як от, е, все равно я доведу це до кінця, да, там, чи все равно я відстою свій інтерес, все равно я захищу, буду захищати свої, своє, можливо, матеріальне, можливо, свою точку зору, але якась, можливо, в цей день можуть бути у вас дійсно якісь конфліктні ситуації, тому що карта дев'ятки жезлів – це карта витримки, а і карта, ви бачите, що ви, як наче, стоїте на сторожі свого і обороняєте своє і боретеся з усім світом. Може бути таке відстоювання свого. Виснажені, але стоїте. Давайте подивимося, чому, яка причина, яка дія і який результат. Ну, я ж кажу, конфліктна ситуація. Можливо, е, причина, причина, можливо, в когось якась нечесність. Ну, я б сказала, знаєте, як, можливо, навіть це до вас чи ви? Ви. Ви, можливо, ви виграли якийсь бій, да, відстоювали, відстояли своє щось, але е, ви молодець, ви якось признані, е, проаналізовано, ви признані кращим. Але, і ви отримали оцього емоційне задоволення. Але е, по карті дев'ятка пентаклів, можливо, є якісь люди, які вас, ну, як опровергають, да, тобто не, не згодні з тим, що з вашим якимсь там, я не знаю, за, з вашою теорією, наприклад, або з вашим питанням, якими ви там думаєте вирішувати. Не знаю, чим, чим завгодно, з вами не згодні. І цей, ця, і ця ситуація, ваша дія, ви починаєте, дев'ятка жезлів і, ну, карта башти, починаєте якийсь, знаєте, тарам-тарари, да? Я відстаю, я доказую, я крушу, я йду, моє, є моє, моє є моє, я відстоюю своє. От, от оце воно повторяється, в цьому ваша дія, що ви, як наче сніг на голову, можете, що ви не згодні, можете ще раз доказати, я правий, тому і результат може бути дійсно конфліктна ситуація по п'ятірки, по п'ятірки жезлів. Але я б сказала так, що або появиться людина, яка вас роз, помире, да, і